Бо насправді Донеччина – це авангард. Це авангард захисту української ідентичності, української нації, української свідомості, українського націоналізму. В історії українського націоналізму повно, насправді, там чимало постатей, які народилися, зростали і формувалися на Донеччині, зокрема, і на сході України взагалі. От я на цей момент не готовий озвучити жодного прізвища, бо в мене взагалі з прізвищами слабенько, так, в плані пам'яті. Проте, кому цікаво, без проблем це все зможе дослідити дуже швидко в інтернеті взагалі і у спадку пані Фаріон Ірини Дмитрівни, зокрема, світла їй пам'ять. І що я все більше розумію, усвідомлюю і все частіше спадає мені на думку під час, ну, станом на четвертий рік, так, захисту України на Донеччині, саме на Донеччині, це те, що я цілком імовірно лишатимусь тут решту життя, навіть якщо внаслідок там якихось подій, там, які від мене, наприклад, не залежатимуть, там різні форми поранення, або що я, наприклад, буду списаний з війська, то важливо тут залишатися і в цивільному житті, тому що політика московитів, манкуртів і різного антиукраїнського гною під нігтям української держави тут агресивна, наступальна, послідовна і дуже широкомасштабна. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Так, Донеччина дуже цікавий край, і це насправді про любов, і цю любов я тим глибше усвідомлюю, чим глибше досліджую і усвідомлюю себе саме в рамках націєцентричного мислення, життя і вибудови відносин із Всесвітом, із суспільством, із державою, саме з бази інтересів української нації, ідентичності, свідомості, чести, сили та волі, так, яка в своєму українському домі. І мені з одного боку приємно усвідомлювати себе на передовій лінії боротьби, боротьби за Україну. І це не про там, нуль траншеї, так, там, піхоти, а про саме те, що боротьба московитів проти українців, вона на цих землях, зокрема, і в Україні взагалі, має багатостолітню історію перед цим, історію криваву, історію насичену, і ця історія, упродовж якої московити винищували українців в найрізноманітніші способи, вона ще нам відхаркуватиметься кров'ю не одне покоління, на моє переконання. І та гострота, з якою це відчувається і спостерігається на Донеччині, вона дає мені щастя саме як воїну, як людині, яка від народження відчувала себе воїном. І об'єктивно <clears throat> за менш гострих форм протистояння щоденного, двадцять чотири на сім протистояння за великим рахунком, з величезною кількістю ворогів, відчуває себе менш щасливою. Менш щасливою, тобто чим далі я від'їжджаю від Донеччини, тим менший градус протистояння повсякденного кожної хвилини з елементарним оточенням, з ким завгодно, від <clears throat> продавчині в супермаркеті до представників там влади, політикума, там істеблішменту і всяке таке. І так, з одного боку, я чим далі від'їжджаю звідси, тим менше бачу полів і способів застосування саме мого духу воїна. Хоча, насправді, по всій території України цілком достатньо областей, так, людського буття і щоденної діяльності, аби захищати українську Україну. Проте там це все ж таки, на моє переконання, не так гостро. Принаймні, от я трохи прокотився Україною, так, за ці три з гаком роки катався Україною. І, ну, не відчував це так гостро, як тут, з одного боку, а з іншого боку, ну, треба розуміти, що цей бруд московицький, він рівно настільки просочується і просочиться в Україну, наскільки ми його стримаємо, зокрема, і тут. Так? Тобто туди далі більш на захід, тим вільніше себе почувають українці, чим більш успішні українці в боротьбі за інтереси української нації у прифронтових територіях, фронтових і, зокрема, на Донеччині. Так. Я і в цивільному житті там перебував, декілька років жив на Донеччині перед повномасштабним вторгненням, до переїзду до Києва. І насправді Попри те, що з чотирнадцятого року я відмовився від спілкування, ну, від використання московицької мови у е, спілкуванні, так, тобто, щоб вона не виходила з мого рота, е, тим не менш, все ж таки глибина і важливість і сутність <coughs> фундаментальна тих процесів, пов'язаних із мовою, із українською нацією, з українською свідомістю, вони все ж таки залишалися для мене до двадцять другого і навіть двадцять третього року здебільшого розмитими, менш сфокусованими, менш конкретними, відтак такими, які менше мене спонукали до дій. За великим рахунком, нічого такого змістовного, яскравого я в цих напрямках і не робив. Натомість маю щастя робити це у ці роки. Маховик нашої діяльності ми крутимо все швидше і швидше, він все більш масивний і масивний. Наші успіхи все більш тішать нас самих і тих, хто за ними спостерігає. І тримаємо стрій, продовжуємо в тому ж дусі. І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.